Радий бачити всіх вас у новому відосі з моїм мотоциклом МТ Дніпро-11. І у цьому відео ми нарешті перевіримо максималочку на цьому мотоциклі, тому що у попередньому відосі, де я перевіряв розхід на цьому мотоциклі, максималочка на третій передачі не в пол була 89 км по GPS. А тут передач аж 4, тому на четвертій в пол він має показати дуже і дуже крутий результат порівняно з моїм попереднім червоним Дніпром. Також МТ-11, він тоді показав максималочку 111 км за годину на четвертій передачі в пол, в отсечку. З модифікацій в нас стоять карбюратори PZ30, як завжди, з прискорювальним насосом. Я їх недавно поставив, вони повністю новенькі. Повністю зроблені головки, я також їх робив в попередньому відео. Поміняні всі прокладочки, кільця поршня тут в прекрасному стані, зазорчики мінімальні, запалювання мікропроцесорне Совік, нові бронепровода, нові свічки НЖК. Також стоїть кросова резина, конкретно кросова резина. Я хотів перевірити максималочку ще на дорожній резині, але, на жаль, так вийшло. При погодних умовах мені довелось ставити кросову резину і займатися цим мотоциклом. Я трішки відремонтував проводочку, почистив бак, бак чистенький тепер. І по проводочці все також все дуже і дуже прекрасно. Тому сьогодні, я думаю, настав той час, коли ми будемо перевіряти на ньому максималочку. Ну а ви, як завжди, ставте лайкос, підписуйтесь на канал для підтримки каналу. Я дуже вам вдячний за цей чудовий, прекрасний актив. Я почав знімати відоси і актив конкретно підріс. Вже у нас майже 6 тисяч підписників, за що я вам дуже вдячний. Давайте вже доб'ємо тих 6 тисяч і зробимо щось конкретно бешене. Тому всім бажаю гарного перегляду. Давайте починати відос. Доверху піднімай. Включаємо GPS, по якому я перевіряв завжди максималочку, і будемо дивитися, скільки він у нас покаже максимум по швидкості. Гальма я вже відрегулював, колодочки розвів, вони конкретно страшні, на асфальті воно тормозить в занос, легенько нажав і все чудово. Тому все в нас безпечно. Шолом одітий, МТшечка в нас вже прогріта, ми сюди приїхали, тому можна газувати. Ага.
Погнали! Так, щось мене трошки покосило. Трошки покосило, зараз ще донизу. Ну, кидає тут, звісно, конкретно. Ну, кидає тут дуже сильно, тому така собі максималочка, звісно. 108 км за годину. Непогано, але не було куди тримати. Тут не вистачило трішки дороги, тому, напевно, ми зараз поїдемо ще в одне місце і там вже напряму конкретно дамо газу. А зараз я хочу ще тут покрутити бурнаути. Зацеп який лютий, йо-моє, трошки нагріб землі.
Shawna, I ain't worried about a thing. I just want a handful of rings.
Оце то да, оце гальмо крепке.
Yeah, check. Hey, gold from the tip of the pen to the grill and the Benz and my friend while I send smile for the lens. Lines outside.
Тут у нас, звісно, трек не конкретно крепкий, тому максималочка в нас не дуже сильно вірна, тому що можна було четверту ще тримати дуже і дуже довго, але, на жаль, починає кидати конкретно, тут і так колеса не сильно рівні, плюс шипована резина, і воно не дуже добре тримається дороги. Тому максималочка не повна, але 108 кілометрів так і залишилось, вона лупашить. 108 кілометрів, восьма пара, конкретно допрацьований моторчик, все, ну, моторчик не допрацьований, просто конкретно живенький, і отак от він у нас їде. Я думаю, що до 115, до 120 навіть, якщо десь на трасі конкретно чавить, воно би вижило. Я думаю, ми це ще попробуємо, тому що траса не так далеко. Любомир зробить свою МТшечку, і ми двоє, я думаю, виїдемо і дамо трошки газу на максималочку. Ну і також гоночки, я думаю, вам всім цікаво побачити гоночку між цією МТшечкою і червоною сталкером легендарним. Тому з вас обов'язково лайкос, підписочка за таку покатушечку, за такий тест. В наступних відосах ми вже будемо конкретно ганятися, лупашити по болоті, по грязюці, тому що пірдолить вона по-страшному, от як ви бачите, що вона наробила. Гребе капець і зацеп в неї дуже прекрасний, тому на ній можна лупашити по грязюці конкретно. Ми це все ще перевіримо і подивимося, як вона буде лупити. А це ми зараз ще будемо трішки прибирати. Тому всім удачі, до наступного відосу.
Так, в нас трошки ЧП. Капає бензин якогось фіга з бока. Десь він тут потік, коротше, потрібно шукати, де тут дирка. Ну, на кріпленнях от тече. І доведеться клеїти. Шпаклювати або варити, але варити це фігня. От така от ситуація. Ну нічого страшного, додому ми ще доїдемо. Зараз зіллю бензин і буде окей.